Якби не громадська організація «Громадянська мережа «Опора», то ми б з вами не сиділи вже на такому узвозі, і, скоріш за все, от цього базарчику вже тут не було. Тому що в сьомому році вже було підписано рішення Київадміністрацією про реконструкцію Андріївського узвозу. І слово саме в реконструкції, а не реставрації. Реставрація – це відновлення, як було, реконструкція – це можна все знести і побудувати. І тут вже були дозволи, і були вже плани, побудова таких готелів, бізнесів, і оцього мистецького простору вже тут не мало бути. І саме завдяки цій громадській організації, яка об'єднала митців, провела біля 4 громадських слухань, тут були і пікети, і величезні мітинги, зупинили реалізацію цього бізнес-проекту фактично. От це те, що роблять громадські організації, які от навколо нас. Вони фактично захищають наш простір, простір для життя людей. І це головна їхня задача – захистити людей. Друга функція, яку роблять громадські організації, це надання соціальних послуг. Це робота з дітьми вулицями, це якісь волонтерські акції. До речі, от 16 квітня громадська організація «Зробимо разом», Let's Do It, провела волонтерську акцію. 20 тисяч українців вийшли на вулиці і забрали більше, мені здається, 300 тонн сміття. Чи можемо ми робити більше, краще і якісніше? Наскільки взагалі українці підтримують цю ініціативу? Статистика говорить, що, на жаль, в Україні далеко до європейського рівня кількості громадських організацій. Наприклад, в Естонії ми маємо 210 громадських організацій на 10 тисяч населення. В Україні ми всього маємо на всього 17 організацій на 10 тисяч. Тобто, на жаль, дуже мало. При тому ми дивимося на сайт Міністерства юстиції і бачимо, що більше 50% громадських ініціатив по реєстрації громадської організації, на жаль, так і не реєструються. Тобто Міністерство юстиції відмовляє. Є загальний такий принцип в світі, що реєстрація громадської організації має бути не складніше, ніж бізнес. Ну, тому що це суспільно корисні цілі. І що ми бачимо? Якщо ми зараз візьмемо закон про державну реєстрацію юридичних фізичних осіб, закон про об'єднання громадян і дивимося. Для того, щоб створити бізнес-компанію, нам достатньо заяви від однієї фізичної або юридичної особи. Для того, щоб всеукраїнську організацію, нам треба 42 фізичні, тобто 42 людини, щоб здійснили певні дії. Для реєстрації бізнес-компанії треба 4 документи, для реєстрації всеукраїнської організації треба 23 документи.
Зібрати в 14 областях. Для реєстрації бізнесу 3 робочі дні, для реєстрації громадської організації 30 робочих днів. А, наприклад, для благодійної організації реєстрації міжнародної потрібно взагалі 2 місяці. І якщо бізнес ми реєструємо реєстраційний внесок 170 гривень, то для реєстрації благодійного фонду міжнародного треба 170 гривень і ще плюс 500 доларів. <laughs> Тому що благодійність, <laughs> тому що послідовні. Фактично в Україні сьогодні заборонений правозахисний рух. Тобто правозахисна організація, вона зазвичай захищає інтереси не своїх членів, а інших людей. І український закон говорить, що можна захистити інтереси тільки своїх членів. Все. І от ці всі правозахисні організації, ну, вони тільки користуються безграмотністю чиновників, які, ну, часто не читають цей закон і не знають про це. Але коли потрібно, то їм завжди про це суд або прокуратура вказує, що ви не маєте права цього робити. Тому в 21 столітті вже, дай Бог, вже от в друге десятиліття 21 століття ми перейшли, з таким законом, звичайно, жити не можна. До речі, чинний закон був ухвалений 92-го року. Після нього вже ми ухвалили Конституцію, ухвалили Цивільний кодекс, закон про державну реєстрацію юридичних фізичних осіб. Тобто вже купа актів ухвалили, і яким цей закон чинний не відповідає і дечому протирічить. Його обов'язково треба змінювати. Про це навіть сказав Європейський суд з прав людини. От, до речі, приклад, до чого доводить поганий закон. В 2005 році жителі Березняків, це мікрорайон в Києві, які жили там біля озера Тельбин, вирішили об'єднатися в громадську організацію захисту природи Березняків. Вони вирішили охороняти, захищати природу озера Тельбин і парк берегів навколо. Їх не зареєстрували по надуманим причинам різноманітним. Вони подали до суду, суд сказав, що ні, Мін'юст правий. Вони подали до апеляційного суду також. Вони молодці, вони все-таки знайшли в себе сміливість, подали в Європейський суд з прав людини. Європейський суд в 2008 році ухвалив рішення, що порушено право цих громадян, це Корецький і ще три жителі міста Києва, на свободу об'єднання, визнав купу положень чинного закону українського не таким, що порушують Європейську конвенцію з прав людини, і зобов'язав Україну, ну, скажімо так, виплатити штраф цим людям і змінити закон. За цей час, поки відбулася судова тяганина, береги озера Тельбин були забудовані. Тобто там зараз росте величезний житловий комплекс на 5 великих будинків, і цей парк і сквер був знищений. От ціна, яку, на жаль, кияни, люди платять за поганий закон про об'єднання громадян. Ми, на жаль, не маємо можливості нормально захищати свої права.
Саме тому громадські активісти, громадські організації і об'єдналися в таке партнерство для реформування закону про об'єднання громадян. Минулого року був написаний громадськими експертами новий закон про громадські організації, і він вдалося переконати 6 народних депутатів України його подати. Ну, правда, вони внесли також певні правки, некардинальні, і він був зареєстрований. Він півроку лежав в Верховній Раді і, на жаль, ну, не хотіли його розглядати, Комітет державного будівництва і місцевого самоврядування, але все-таки громадським тиском, акціями, і от якраз частина з вас була присутня, 10 травня ми проводили пікет парламенту і пропонували депутатам потоптатися по здобуткам громадських організацій, які були розстелені на землі. Все-таки це справило враження, і нам вдалося, ну, скажімо так, бути почутими, і 17 травня парламент в першому читанні ухвалив цей законопроект. Що він дає? В принципі, він вирішує всі ті проблеми, про які ми говорили. Він дає можливість реєструватися швидко протягом 3 днів. Він дає можливість створити громадським організаціям і юридичним, і фізичним особам, наприклад, 2 магазини може створити громадську організацію для благоустрою мікрорайону, в якому вони працюють. Вони дають можливість діяти зразу по всій території України, зареєструвалися в найближчого держреєстратора і діяти скрізь по території України. Він значно обмежує можливість державного контролю за громадськими організаціями, тому що, скажімо так, громадська організація зараз може контролюватися всіма органами, які контролюють і бізнес-компанію, податкова, Держкомфінмоніторинг, і прокуратура, КРУ і всі інші. Плюс нас ще можуть перевіряти Мін'юст виконання статутної діяльності. Тобто, наскільки добре ми проводимо круглі столи, наскільки там переконливо ми там переконуємо жителів кинути палити за здоровий спосіб життя. Тобто, жодна бізнес-компанія не має державного контролю за виконання статутної діяльності. От тільки громадська організація – це дуже небезпечна тваринка така, її треба дуже уважно контролювати. Я вам скажу, на жаль, депутати справді відчувають, що громадські організації, і правда відчувають, це їхні є конкуренти за правду. Тому що зазвичай громадські організації є незалежними, вони моніторять, що обіцяють і що роблять політики, і говорять це чесно громадянам. І це дуже не подобається депутатам, партіям, і вони намагаються максимально уникнути можливості покращити щось для громадських організацій. І законопроект також дає можливість безпосередньо здійснювати господарську діяльність громадської організації без створення додаткової юридичної особи, компанії якоїсь.
І це дуже важливо, тому що ну, не можна весь час тримати громадськість в ролі такого прохача, який бігає, шукає якісь гроші і всіх просить. В Європі, в Азії, я вам скажу, в Латинській Америці основне джерело доходів громадської організації є заробляння. Тобто випустили футболочки, написали «Зелений Київ» і продаємо. Випустили книжечку «Як бути щасливим в родині» і продаємо. Це досягнення статутних цілей, і воно, до речі, не повинно оподатковуватися.
Тобто вони існують не як форма бізнесу, громадські організації за кордоном.
Да, ну, звичайно, там є такі організаційно-правові форми, як асоціація або неурядова організація, це називається Non-Government Organization, і там є спеціальний податковий режим для них. Тому ми повинні також і, крім ухвалення цього закону, потім вимагати, ну, європейського податкового режиму для громадської організації, тому що наші ціни є суспільно корисні. Ми не розподіляємо прибуток, який можемо отримати, ми його направляємо на статутну діяльність, на суспільно корисні цілі. І проблеми, які існують, от там говорять неефективне використання ресурсів громадської організації, інколи це називають там грантоєди або таке інше. Так я вам скажу, що це проблема українських людей і громадян. Найбільші грантоєди – це є органи державної влади. Тобто, по-перше, найбільш неефективне використання ресурсів українського бюджету – це саме за органами влади. І це показує, наприклад, приклад я наводив по закупівлі, коли в них в 10 разів дорожче виходять ліки, ніж коли закуповує громадська організація. А друге, насправді, якщо подивитися, скільки грантів отримує Міністерство України, то це в десятки разів більше, ніж громадська організація. Найбільшим отримувачем міжнародної допомоги або грантів є Міністерство оборони України, минуточку, Податкова адміністрація України, Головдержслужба. От, більше того, я нещодавно вчора дізнався, що в положенні про секретаріат Кабінету міністрів написано, що вони мають залучати міжнародну технічну допомогу до виконання своїх функцій, обов'язків. Мені сказали, це має посадовий обов'язок залучати гранти. Тому і ті програми, от Європейський Союз в рік українським, по одній з програм українським міністерством виділяє, якщо я не помиляюся, десь під мільярд євро різних грантів. Громадські організації максимум, от, що йдуть гранти, допомога в рік, які от доходять до контрактів безпосередньо. Я думаю, що це якщо десь там 20-25 мільйонів гривень є доларів, то й добре. Тобто в десятки разів більша сума, яку отримують державні органи.